Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди карта дев'яточки жезлів, що каже про те, що е, час е, відстояти щось востаннє, розумієте? Забагато на себе брали, і час начебто останнього бою. Час пере, е, передихнути от на, на хвилинку буквально, для того, щоб зорієнтуватися і оцінити свої можливості. І хочеться запитати, куди ведуть мене вищі сили? Угу. Так, поїхали. Будемо запитувати. Хто ви на сьогодні? <clears throat> Дві карти хоче. Королева Пентаклів, яка з чимось попрощалася. Про що вісімка кубків? Яка попрощалася з ілюзіями. Боже, шикарно. Просто інша королева Пентаклів, жінка, яка а, самостійна, яка а, дородна, яка гармонійна, яка в хорошому сенсі цього слова приземлена, яка стабільна, яка вміє е, спілкуватися з грошима, яку е, можливо тільки зацікавити будь-чим, а не уговорити. Розумієте? Шикарно. Подивимося, куди мене ведуть вищі сили. Так. Дівочки, вони вас ведуть до якоїсь... До того, щоб ви набралися храбрості і поснімали маски. Про що маски? Щоб ви щось отримали через сни. Давайте, про що маски? Про четвірка жезлів. Щоб ви зрозуміли, що ви насправді то е, радо можете святкувати своє життя з тим, що попрощалися з ілюзією, що вам нічого страждати, що ви нарешті е, в стабільності, бо королева Пентаклів – це стабільна жінка. Про що ловець снів? Про те, що ви нарешті зробили правильний вибір. Можливо, цей вибір вам прийшов через сон. Розумієте? Що ви нарешті збалансували свої енергії і знаходитеся в гармонії з собою. Куди ще ведуть вас вищі сили? Шістка кубків. Про що? О, дівчатки. Ваш імператор – це чоловік? Ні. Про що імператор? Давайте запитаємо. Якісь о, ситуації з минулого. Давайте запитаємо, про що імператор? Сім'я. Про що Верховна Жриця? Туз мечів. Ви відсікаєте якісь таємниці, які були давним-давно сховані від вас. Розумієте? Берете відповідальність за свою сім'ю, до речі, в тому числі. Берете відповідальність за себе, за свою сім'ю. І оці всі таємниці, все, що вам було невідомо із минулого, це все вскривається просто. Якісь сімейні таємниці. Давайте запитаємо, про що таємниці? Про що таємниці? Про якісь нові початки.
От вам стане, знаєте, якщо вам щось стане ясно, тут так само йде попередженням, що ви почнете отримувати якісь благості. Шістка пентаклів – це брати і отримувати по правосуддю. От тут саме, тут, тут і карта правосуддя, тут начебто якийсь новий початок, там, де ви, е, вам стає ясно, що ви можете щось отримувати із своїх якихось починань. Розумієте, про що? Можливо, вас виталкують для того, щоб ви щось почали робити самі. Розумієте, в своїй стабільності, задля своїх власних благостей. Далі. От вам кажуть, що знаєте, що ви, про те, що я подумала, ви перестаєте відкладувати виконання своїх бажань. От ви просто відкладували, відкладували, думали, що хтось зробить це замість вас, зробить вас щасливою. І вам кажуть, досить, досить, починай виконувати свої бажання. Так, десятка пентаклів. Розумієте? Ти сама в силі вкластися і виконати своє бажання. Не чекай е, от нічого, ну, в своєму щасті винна тільки ти, і в своєму нещасті також. Шістка мечів. Ти знаходиш вихід із ситуації, з якоїсь, яка тебе не влаштовує, і отримуєш десятка пентаклів, десятка кубків. Просто автоматичне якесь благополуччя емоційне і фінансове по королеві пентаклів. Задоволення, прям таке задоволення. Ви бачите вихід з якоїсь ситуації. Можливо, покинули тут, з ілюзіями розпрощалися, і все вам стало легко дихати. Розумієте? Так, колісниця. Ви розумієте, що зашевелилося навколо вас життя. Те, що, знаєте, як те, що от длилося довго-довго-довго-довго, нічого не рухалося. А потім розумієте, що життя зашевелилося, і ви можете, вам стає ясно, що ви можете щось створити, розумієте, а не просто чекати по сімочки. Що ви можете святкувати. Про що король пентаклів? Щось ви отримаєте по справедливості. Так, двійка мечів. Якийсь король пентаклів, який вас от не давав вам святкувати своє життя, якого ви зараз закрили по двієчки мечів. Розумієте, по справедливості закрили, і він більше не може на вас е, от влиять чомусь іде. Дев'ятка жезлів про що? Про те, що ви тягнули дуже багато на собі зайвих обов'язків. Тут ви ставите, е, знаєте, як, от нарешті ви відстояли щось своє, і тепер можете рухатися, зняли шкіру, зняли маску з себе, і е, можете йти робити те, що ви хочете. Поміняти шкіру, як кажуть, змінитися просто на краще собі. Куди ще ведуть вас цей тройка мечів? От ви знаєте, що зцілюєте своє розбите серце. По дияволу. Про що диявол? Знову дві карти цілительства. Вам кажуть про те, що навіть темні сили, навіть диявол, от, знаєте, як, можливо, навіть м- змусить вашого, того, хто вас образив, страждати, тому що серце ваше зцілюється і від диявола, і по вашій мудрості. <clears throat> Трійка мечів, очищення і шаман-цілительство. Знову ж таки, ви помудрішали, ви пройшли якийсь урок. Той урок, який ви не могли пройти дуже-дуже довго. От, знову таки, рід вас захистив. Розумієте, про що я кажу?
<clears throat> Так, куди ще мене ведуть вищі сили? Дівчатки, вас виталкують в якесь своє ресурсне состояние. В труд, дівчатки, в труд, про що луна? Про те, що, знаєте, що про те, що зараз ви ще не знаєте, що ви насправді можете е, е, создати свій мір, создати свій якийсь проект, е, не знаю, опри, оприлюднити от з часом, посадити зерно якогось шикарного проекту. Розумієте, про що я кажу? Щось зародити, що, на, що далі буде для вас дуже-дуже важливим, коли ви будете терпеливо вкладатися і це будете робити з любов'ю. Паж жезлів, так, рух. По страшному суду, рух. Король кубків. По страшному суду, знаєте, як буде рухатися до, ваш, до вас ваш король кубків, людина, яка вас обмежувала, і вам кажуть про те, що зараз що, ну, його обмежуть його, розумієте? Ось ви королева мечів, ви його обмежите і більше до себе не підпустите. Ви будете рухатися без нього у своє життя по магу. Маг я можу, я могу. Розумієте? Будете, ну, мастер алхімії, будете е, от прям таки создавати своє життя, создавати своє майбутнє. Далі, що ще? Королева жезлів, жінка, яка знає, чого хоче і бере це. Так. Яка побула в труднощах п'ятірочки пентаклів, але яка, знаєте, що цим самим зростила в собі силу. Так, яка побула в ограниченнях. Питаю, про що п'ятірка пентаклів, каже про те, що ви просто, от, можливо, і хотіли, але не могли рухатися, розумієте, в своє наповнення. І вам кажуть про те, що це так, з цим самим ви виросли, помудрішали і проявили характер. Ще. Далі. Обнулили і пішли по-новому. Пішли з любов'ю. Двійка пентаклів. Про що? О, знаєте, що ви обрали щось своє. Ви обрали, е, нарешті ви обрали, як вам краще. Розумієте, про що я? Рицар жезлів. Так, знову ж таки, карта руху, то, що у вас буде просто от, ну, життя зашевелиться у вас, чесно. Поїхали далі. Давайте візьмемо вам пораду. Імператриця, дівчатки. Людина, яка, в якої розквітає серце, Боже, просто немає слів. Е, яка із отшельничества, е, із того, що вона була невидимкою, розумієте? Вона просто розквітає, дозволяє своєму серцю радіти, почувати найпрекрасніші почуття. І от тут душа і серце, знаєте, наскільки ви знаходите в собі гармонію для того, щоб е, імператриця завжди вагітна, щоб щось народити прекрасне в цей світ, щоб проявитися і щоб просто от розквітнути. Шикарно. Більше нічого не буду додавати. Прекрасна колода. Благодарю всіх присутніх, всіх, хто зі мною. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, особисті повідомлення. Приймайте во благо.